Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єременко. Сьогодні четверте серпня двадцять третього року. Проживаємо ми на півдні України, в Херсонській області, ес ем те Білозерка. Хочу розповісти сьогодні вам про кишмиш на нашому винограднику. Це кишмиш Іриска Карлугіна Віктора Михайловича. На сьогоднішній день цей виноград вже повністю готовий. Дуже-дуже урожайна форма. Покажу вам зараз її врожайність. По дві грони на побіг. Грона великі, кіло плюс. Залажує вона з первих почок. Ось у нас навіть на рожку, як вам показати рожок. Ось рожочок. Ось і на рожку з перших почок залажує. І он внизу. Так що їй довга обрізка не потрібна. Лоза вже починає визрівати. По ягодки. Ягодка в неї ромбовидна, мармеладного смаку. Це кишмиш другого класу без насінневості. Смак гармонія з нотками фруктів, непроста гармонія. Дуже красива, аж світиться на сонечку ягодка. Рудимент не відчувається при їді. Товарний вид підкупає. Як виложиш на вітрину, вона просто, ну, як сонечко, ірисочка. Можна поставити їй ціну, бо це кишмиш дуже раннього сроку визрівання. І для діток, і для бабок. І так покушать. Приятна дуже ягодка. Смачна і дуже гарна. Стійка до болячок, хвороби на ній не видно. Хоча у нас по сусідству гуляє мільдю і оїдіум, ніхто нічого, звісно, не обробляє. Но дуже-дуже врожайна. Ми нею дуже задоволені з чоловіком. Вона залишається на нашій ділянці і будемо з нею працювати. Зачот їй. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім доброго здоров'я, головне мирного неба. З повагою, сім'я Єременко. Всім пока-пока.